Доброго дня, вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, в цей час програма «У центрі уваги», і протягом 30 хвилин ми говоритимемо про те, що хвилює кожного. Сьогодні це вічне і болюче для більшості киян питання благоустрою в місті. Зокрема, така проблема, як засилля у Києві малих архітектурних форм, а простіше кажучи, безлічі кіосків, що заважають киянам пересуватися і без зайвого перебільшення відверто псують вигляд столиці України. Нещодавно біля станції метро Житомирська демонтували 11 мафів, зокрема й ролетний ряд з 5 конструкцій. Споруди значно ускладнювали рух та безпеку пасажирів міського транспорту і стали приводом неодноразових скарг громадян. Чи може вплинути громада на питання розміщення кіосків на території свого мікрорайону? Як виявити власника незаконного мафу? Врешті, чому на місці демонтованих чомусь майже одразу з'являються нові, ще більш жахливі? Говоримо з гостями студії. Вітайте! У центрі уваги сьогодні Владислав Шелоков, речник департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища. Пане Владиславе, вітаю вас. Та Роман Хорольський, голова комітету з питань запобігання та протидії корупції, проведення антикорупційної експертизи Громадської ради при Київській міській державній адміністрації. Доброго дня, пане Романе. Шановні гості, дякую, що знайшли час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, усіх запрошую приєднатися до нашої розмови. Панове, кожного року нам обіцяють, що ось-ось це мафівське свавілля, інакше я сказати не можу, припиниться. Чому щороку боротьба починається знову спочатку? Пане Владиславе, давайте, напевно, що з вас почнемо.
Ну, на цей рік вже врешті-решт чітко визначено, які кіоски законні, які незаконні. 5723 кіоски, відповідно до рішення Київської міської ради, отримали право на подовження договорів пайової участі. Ця цифра є константа, вона постійна. І вона вивішена повністю, це рішення, з додатками вивішена на сайті і опублікована в газеті «Хрещатик».
А скільки їх у нас в натурі?
Решта кіосків? Ну, в натурі, знаєте, можна рахувати по-різному. Скільки людей, стільки і підрахунків. Чому?
Угу.
Тому що деякі вважають, ряд з кіосків вважають одним мафом, інші вважають це як по кількості торгівельних місць, там 7 мафів. Тому варіюються цифри від 11 тисяч до 15.
Угу.
Взагалі, враховуючи ті роботи, які вже проведені цього року, а вже з початку 2013 року демонтовано 1300 мафів, Ну, це як силами районних державних адміністрацій, силами комунального підприємства «Київблагоустрій», так і ті підприємці, які самі залишили, ну, побачили, що почалась кампанія, вони почали звільняти місця, і їх 200, майже 250 кіосків прибралися власними силами.
Угу.
То, звичайно, от за даними нашої бази, зараз кіосків в столиці приблизно 10,5 тисяч залишилось. От, якщо врахувати ті показники, які доручено виконувати районним державним адміністраціям, це по 5 кіосків щодня вони мають демонтовувати кожна райдержадміністрація, і 10 кіосків має щонайменше демонтовувати КП «Київблагоустрій». Виходить так, що ну, за такої роботи 60 кіосків в день мають бути прибрані. Тобто на тиждень це 300 одиниць. Ну, це такі суттєві показники.
Це за сьогоднішніми планами, так? 60 кіосків на день.
Ну, це за тими планами, і ці плани реально виконуються.
Зрозуміло, є у нас вже дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Я хочу обратить внимание на то, что по адресу проспект Маяковского, 62А, 22 октября 2012 года была проведена масштабная акция с освещением в прессе, на телевидении и в интернете по вывозу киосков. Было вывезено много киосков. По состоянию на сегодня все эти киоски возвращены на свои места. Помимо этого, Ганделок, который имел игровые автоматы, алкоголь и так далее, он также, мало того, что он на своем месте, он еще обложен капитально блоками, газобетоном, кирпичом и так далее. То есть мы сейчас имеем на придомовой территории ближе, чем 10 метров к дому, капитальное сооружение, и никакие власти, никто на это не обращает внимания. Также мы имеем опасную криминальную обстановку непосредственно возле своих подъездов. Помимо этого, там, естественно, они ходят в туалет, ну и так далее. То есть я не буду расписывать. Так вот, у меня вопрос. Зачем производилось все это предвыборные, так сказать, ну, вы понимаете, этот пиар, я не буду говорить фамилию этого депутата, это был явный пиар. По состоянию на сегодня все это стоит на своем месте. Кроме того, мы оплачиваем услуги по уборке этой придомовой территории, за наш счет там проведен свет и так далее. По состоянию на сегодня там капитальное сооружение с алкоголем, игровыми автоматами и так далее.
Дякую вам дуже за запитання. Дивіться, це дійсно показовий приклад. Минулого року, власне, я його озвучувала в ефірі як приклад дії громади, яка може впливати на владу. Що трапилося? Вам відома ця ситуація?
Ну, ця ситуація, вона, на превеликий жаль, не поодинока. І враховуючи, тут не треба прив'язувати це до якихось там виборів, до виборчих кампаній за жодних умов.
Ну, чесно кажучи, я здивована.
Тому що якщо слідувати цій логіці, то у нас вибори мають бути щодня, тому що ми щоденно демонтуємо кіоски і щоденно ці показники від 10 до 20 кіосків. Це виключно силами комунального підприємства «Київблагоустрій». Що стосується Маяковського 62, Там дійсно були неодноразові звернення громадян, там, до речі, ще й ринок знаходиться неподалеку. А що стосується от тієї споруди, яка зараз активно добудовується і розбудовується, то власник цієї споруди тимчасової, вона не капітальна. Не дивлячись на те, що він обносить там цеглами, це не дає їй статус капітальної споруди. Там вона захищена рішенням суду щодо демонтажних робіт.
А, тобто власник здобув рішення суду і,
І причому, до речі, здається, не на території міста Києва цей суд виніс відповідне рішення щодо заборони проведення демонтажних робіт. А коли він почав добудовуватись, наші інспектори відреагували, приїхали, внесли припис, і роботи там були призупинені щодо розширення, скажімо так, тієї ділянки. І дійсно, велика кількість громадян, мешканців мікрорайону виходили і дякували за те, що зачистили ту територію. У нас є активний дописувач на нашій сторінці в Фейсбуці, Костянтин його звуть, і він дійсно теж був вдячний, але потім він нам надсилав ті факти повернення кіосків. Але ж ми маємо розуміти, що повертаються кіоски вночі. Який інспектор з благоустрою вночі працює? Я вам скажу, жоден не працює, тому що вони працюють з 9 до 6 години вечора.
ну, можливо, працює якась міліція, врешті-решт, Романе. Міліція працює. Взагалі, окрім інспекторів з благоустрою, хтось має слідкувати за порядком?
Я вам розкажу історію, <clears throat> яку, власне, яка сталася на моїх...
То, знаєте, здається так, у нас, якщо голова адміністрації десь там заснув на пару годин, то все, життя у місті повинно припинитися.
От якраз щодо даного питання я розкажу історію, свідком якої я, власне, став. Проїжджаючи вже вночі просто по дорозі, я побачив, що на узбіччі працює кран, якісь машини. От мені так, я подумав, що ведеться якийсь демонтаж. <clears throat> Звісно, я як свідомий громадянин і громадський інспектор по благоустрою зупинився і запитав, а що ви робите? Демонтуєте чи встановлюєте? Ми демонтуємо. Я подивився, постояв 3 хвилинки, от не демонтаж йде, а якраз встановлення, саме звичайне встановлення. Я запитав, на підставі чого, немає ні міліції, ні, ну, абсолютно нікого. Три якісь працівника, кран, от, ведеться встановлення. <clears throat> Вони все в нас є, дозволи є, через райдержадміністрацію після свят. Це було напередодні новорічних свят. Я говорю, а якщо не покажете дозвільні документи, викликаю міліцію. Нічого не покажемо, нічого нема, але все є, тільки не в нас. Здійснив дзвінок 102, чекав годину. За годину, як ви розумієте, встановили МАФ, і, в принципі, всі розійшлися.
Міліція приїхала?
Міліція приїхала, от.
Далі що було?
Сказали, ну ви ж розумієте, ми нічого не можемо зробити. Я кажу, як ви не можете нічого зробити? Ну, ми приймемо заяву, <clears throat> зафіксуємо і все. Я кажу, по-перше, якби ви приїхали вчасно, да, там 2 хвилини, то ви фактично б побачили не просто з моїх слів, а самі зафіксували факт, те, що невідомі особи встановлюють без жодної документації і вночі.
Тобто здійснюють правопорушення, якщо не злочин.
Це перше. Це перше. <clears throat> І друге, виходить так, що я пишу, да, а вони скажуть, що в цей час ми, ці люди, навіть якщо встановлять їхні особи, скажуть, ми в цей час були вдома, ну, просто відпочивали і все. Розумієте, мої слова.
Про те, чому так відбувається, ще поговоримо. Зараз у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Я телефоную з Троєщини, проспект Маяковського, будинок 62А. У нас тут стоїть МАФ, називається «Якісні продукти». Працює цілодобово, продають горілку, тут гральні автомати влаштували. Мешканці зібрали дуже багато підписів, ми вже півтора року боремося за демонтаж цього МАФу. Зверталися і до Деснянської райдержадміністрації, до КМДА, до прокуратури. Є відповідь департаменту по благоустрою КМДА, що власник не має дозвільних документів. Восени тут були і Садовий, Мазурчак, Костюченко, говорили, що стоїть незаконно, іде на демонтаж. А власник пообіцяв, що він самотужки демонтує цю свою споруду. Частково почав демонтувати, але тепер іде повна відбудова, обклали цеглою, розширили, ще більше землі зайняли, замурували у бетон дерево. І ми хочемо знати, мешканці, дуже багато підписів у нас зібрано і багато документації є з цього приводу. Що це таке? Значить, з одної сторони не має він там стояти, а з другої сторони його відбудовують і роблять уже, ну, капітальну будову. Дякую.
Дякую, дякую вам за те, що дивитеся, дякую за те, що переймаєтеся. Знову Маяковського 62.
Знову та ж адреса і знову той же кіоск.
Я так розумію, що знову глядачка просто пізніше вімкнула телевізор. Все ж таки, я так розумію, що проблема в тому, що власник цього магазину або малої архітектурної споруди, він щось десь у суді довів. Що він довів саме? Що його незаконно демонтували, що його незаконно виганяють. Ви бачили це рішення суду, через яке він тепер продовжує все це?
Там взагалі зараз деякі підприємці, вони дуже винахідливі. От, зокрема, на КПІ ми коли демонтували кіоск 18 споруд, 5 споруд, точніше 4 повернулося на підставі ухвали Господарського суду міста Києва. Причому варто зазначити, що в тій ухвалі було указано, що суд забороняє будь-які дії будь-кому відносно цих кіосків біля виходу зі станції метро КПІ за тією адресою. Але в момент винесення ухвали вони вже були демонтовані. Ну, тобто суд заборонив демонтувати те, що було вже прибрано. Ну, є такий парадокс.
Зрозуміло.
А що стосується цієї ситуації, то там є рішення, яке на підставі попередніх договорів на оренду земельної ділянки просто забороняв будь-які дії відносно цього об'єкту, так як офіційного розірвання тих договорів не було.
Пане Романе, пане Владиславе, яким чином суд може заборонити щось, про що невідомо, ну, припустимо, міській або будь-якій владі, так? Тобто, наскільки я знаю, якщо відбувається засідання суду, то викликаються на це засідання дві сторони, правильно? Власник цього МАФу був викликаний і мав бути викликаний представник Або районної адміністрації, або Київської міської державної адміністрації, або вашого департаменту. Правильно? Чому, власне кажучи, міська влада не відстояла свої права, не довела те, що цей кіоск або цей магазин не має права там знаходитися? Чому так відбувається? Тобто, що це? Тотальна корупція? Пане Романе, може ви відповісте?
Ну, мабуть, кожного дня кожен громадянин, який звертається до суду, кожного дня бачить, наскільки, от, як ви сказали, корупція, да, і беззаконня процвітає. Тому що досить часто ми отримуємо рішення, які фактично, ну, з неба написані, да, не керуючись жодним нормативним документом, виносять рішення на користь, ну, бізнесових якихось кіл.
Зрозуміло, давайте щодо мафів. Вас викликали на засідання суду? Ви знали, що воно відбувається?
От стосовно ситуації довкола КПІ. От ми навіть прес-конференцію потім скликали, тому що були просто шоковані цим фактом.
Угу. Тому що це ж є прецедент, розумієте?
От коли на момент, коли нам надійшла повістка, так, ну, те, що інформація про судове засідання, наш представник, за словами начальника юридичного відділу, коли він туди приїхав, йому вже по факту вручили ухвалу. Тобто повідомлення про те, що йому потрібно з'явитися у суд, прийшло саме в той момент, коли вже фактично відбувалося засідання.
Відбувався суд. Угу.
Да. І йому вже потім постфактум було вручено ухвалу для ознайомлення. І потім завдяки цій ухвалі ці кіоски і повернулися, тому що коли вони приїхали о 4 годині вечора, 16:00, приїжджають автомобілі, автокрани, починають ставити ці кіоски. Люди просто, ну, відверто шоковані, як це таке може відбуватися в столиці. <laughs> І тут приїжджає міліція, а їй показують відповідну ухвалу. Ухвалу суду, але ж там написано так, ну, красиво і дуже довго, да? І працівники міліції просто, ну, фактично нічого не могли вдіяти на той момент.
Зрозуміло, ваші дії після цього. Ось давайте розберемо дуже коротко, тому що є ще дзвіночок у нас висить на дроті глядач. Розберемо Маяковського 62. Що зараз робити? Ось є ухвала суду. Що робить київська міська влада? Ваш департамент, зокрема, що робити громаді, щоб все ж таки ну, суд, можливо, прийняв інше рішення?
Ну, безумовно, треба подавати апеляцію.
Апеляцію. Вона подана?
І потрібно, щоб в цьому випадку взагалі зацікавленою, заінтересованою стороною має бути райдержадміністрація Деснянського району.
Угу.
Тому що, по-перше, ті кіоски, які розміщені на прибудинкових територіях, на які велика кількість скарг мешканців йде, це забезпечує демонтаж таких споруд, забезпечують районні державні адміністрації. Наприкінці минулого року їм було надано таке право проводити демонтаж незаконно встановлених кіосків.
Я зрозуміла. Тобто треба писати колективну скаргу до районної адміністрації, щоб районна адміністрація звернулася до іншої судової інстанції.
Районна адміністрація, да, районна адміністрація має... Районна адміністрація, у неї є відповідні юридичні відділи, вона має забезпечити відповідно судовий процес по відношенню до цієї незаконної ятки. У нас департамент зараз силами комунального підприємства «Київблагоустрій» працює на таких от небезпечних ділянках, тобто це 20-метрова зона входу-виходу з метро, Це ті, скажімо так, і підземні переходи, зупинки громадського транспорту, там, де розміщення кіосків несе загрозу людям. Так? От там от працюють комунальне підприємство «Київблагоустрій». І ми ж, ви бачите, зараз у нас є широка анонсована, і ми звітуємо про кампанію демонтажу кіосків біля станції метрополітену.
Зрозуміло, панове, давайте зробимо зараз невелику перерву. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами ми повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги тема демонтажу незаконно встановлених мафів. Це кіоски, що заважають виходу з метро, підходам до зупинок громадського транспорту, просуванням підземними переходами та й взагалі мало схожі на архітектурні форми, яким місце у європейській столиці. Наприкінці березня відбулася акція масового попередження власників мафів про демонтаж. Підприємцям поки що дають шанс прибрати їх власними силами. І, незважаючи на спротив, планують до кінця року ліквідувати ще 6 тисяч таких кіосків. Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Владислав Шелоков, речник департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища, та Роман Хорольський, голова комітету з питань запобігання та протидії корупції, проведення антикорупційної експертизи громадської ради при Київській міській державній адміністрації. Давайте поговоримо про те, чи має право взагалі київська влада розібратися якось інакше з цим питанням. Можливо, ну не те, щоб силовим методом, ну якось так примусово, більш примусово. Чи має вона законодавчо таке право взяти, демонтувати і потім контролювати неповернення?
Ну, тут потрібна дійсно співпраця не тільки муніципальної влади між своїми структурними підрозділами, тут потрібна співпраця ще й з правоохоронними органами, тому що щоб вона була дієвою, особливо що стосується упередження незаконного встановлення. Тому що, ну, дійсно, багато кіосків, багато місць було зачищено масово. Це і станція метро Чернігівська, і станція метро Житомирська, і станція метро Шулявська, і станція метро КПІ, ну, тобто перераховувати і перераховувати. Але дійсно є поодинокі випадки повернення цих кіосків, а в деякому випадку і не поодинокі випадки, на превеликий жаль. І тому потрібно мати чітку взаємодію з правоохоронними органами, але, на думку департаменту, доречніше, щоб це працювала оця от взаємодія районного управління МВС та районної державної адміністрації. Тому що вони, коли отримують фактично зачищену від кіосків територію, вони мають, ну, скажімо так, більш тісну взаємодію і, на думку департаменту, більш таку, ну, реальну можливість втримати цю територію від подальших посягань цих от недобросовісних підприємців. І, крім того, звісно, потрібно змінювати законодавство.
Що я ще маю на увазі? Я маю на увазі те, наприклад, як якийсь там, можливо, там інший вплив, Що загрожує власнику незаконно встановленого мафу, якщо його, ну, власне, викрили у цьому? Які це суми штрафів? Яка це адміністративна відповідальність? Чи є кримінальна відповідальність за систематичне порушення законодавства? Що наш закон передбачає? Чому, ну, то, власне, якщо немає відповідальності суворої, тоді власники повертають свої кіоски на те саме місце. Пане Романе, що скажете з цього приводу?
На <clears throat> моє глибоке переконання, якраз от значна частина тому, що така ситуація з мафами, якраз от відповідальність. Да? Тому що якби була дійсно жорстока відповідальність за це, за незаконне розміщення, за повернення малої архітектурної форми, то очевидно би, що підприємець, сплативши чи великий штраф, чи навіть отримавши кримінальну справу, да, яка передана буде до суду, і можливість притягнення до кримінальної відповідальності, то, мабуть, недобросовісний підприємець вже б задумався, чи порушувати йому закон, чи ні. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, він, якщо навіть і складуть там протокол, да, сплатить мізерні штрафи і фактично повернеться в те ж русло. Сьогодні
Владислав, який штраф зараз?
Ну, максимальний штраф 1700 гривень. Ну, звичайно, це ніщо.
1700 гривень. Угу.
Фактично для тих підприємців.
А мінімальний, до речі?
Мінімальний, якщо це фізична особа, 340 гривень.
А завжди платять як мінімальний чи як максимальний?
Ну, в залежності від того, хто скоїв правопорушення, або суб'єкт підприємницької діяльності, або громадянин. Тому що ви гіпотетично теж і ви можете встановити незаконно кіоск, однак ви можете потім прийти на адмінкомісію, сказати, що там пожалітися, сказати, що у вас така складна ситуація, от, ви мати, багатодітна мати, от, і так далі, тому подібне, і вам, звичайно, скажуть, що мінімальний штраф 340 гривень. А ви можете потім з цієї адмінкомісії поїхати на Лексусі додому, розумієте? А що стосується от змін до законодавства, то департамент ще восени подавав до Верховної Ради відповідні проекти змін до чинного законодавства. Причому не тільки адміністративного кодексу, зокрема там передбачалося збільшення штрафу до 85 тисяч за незаконне встановлення кіосків, але й найголовніше – це дійсно запровадження кримінальної відповідальності для тих от системних порушників міського благоустрою в галузі незаконного встановлення кіосків.
85 тисяч – це також відповідальність, я вам скажу. Що сталося з законопроектом?
Ну, наразі він десь гуляє там у комітетах, у коридорах Верховної Ради гуляє.
Зрозуміло, є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми вас слухаємо.
Алло, доброго дня.
Вітаємо вас.
Боже, я така рада, що я до вас дозвонилася. Справа в тому, що я проживаю в Дніпровському районі на вулиці Пражській. Зупинка транспорту Азербайджанська. Ми, мешканці, дуже вас просимо, щоб ви нам допомогли. Це не МАФ, його зносити не треба, там не треба ніяких великих затрат. Абсолютно. Нам треба, щоб стихійна торгівля, бабульки, які торгують, сидять на облаштованій зупинці для пасажирів, щоб ми могли користуватися оцією будочкою, щоб ми на тій лаві могли чекати транспорт. Тому що мами з дітьми, інваліди, всі ми стоїмо на бордюрі, щоб не мішати проходу транспорту, ми маємо стояти на бордюрі.
Сніг, дощ, абсолютно. А бабульки, оця стихійна торгівля, зайняли облаштовану зупинку. Розумієте, не один рік. Ми вже зверталися в міліцію, ну що міліція приїде, постоїть, вони наче звернулись. Міліція поїхала, вони розвернулись. Ми не можемо користуватися нею. Після неї залишається грязь і все. І тут у нас є три школи. Діти йдуть в школу, ми часто таке наблюдали. Йде дощ, дитина стоїть без зонтику, вона мокне. Вони собі сидять, розпали свій крам і торгують. Ми вас дуже просимо, будь ласка, допоможіть.
Яка саме точна адреса у вас?
Це
Яка саме у вас точна адреса? Вулиця Празька, номер?
Бо це азербайджанська.
вулиця Празька, зупинка транспорту Азербайджанська, це в сторону цього залізнодорожнього вокзалу.
Дякуємо вам за запитання, дякуємо за пропозицію, дякую, що переймаєтеся цією проблемою. Можете допомогти, знову ж таки?
От, що стосується стихійної торгівлі, або так звана торгівля з рук. Ну, це виключно повноваження міліції. 160 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Жодного впливу інспектор з благоустрою на цю ситуацію не має і мати не може. Тож не дивно, що міська влада виступає за створення муніципальної міліції. Тому що якби була муніципальна міліція, то, звичайно, і якби вона створювалась, в тому числі, можливо, і на базі управління контролю за благоустроєм, так, ну, інспекторського складу контролю за благоустроєм, можливо, як перехідний варіант муніципальна інспекція з благоустрою, яка б мала ширші повноваження, звичайно, це б питання, ну, суттєво б вирішило. Ну, хоча б, принаймні, сприяло б його вирішенню.
Пане Владиславе, хочу взяти з вас зараз прямо тут в ефірі обіцянку, що все ж таки, незважаючи на те, що це більше повноваження міліції, ви зі свого боку, з боку свого департаменту, все ж таки спробуєте вплинути на це запитання, щоб все ж таки Маяковського 62А взяти під контроль і ось цю зупинку азербайджанську на вулиці Празькій. Пообіцяйте мені.
Ну, я вам обіцяю, що ми зробимо все, що залежить в наших повноваженнях. Все, що записано відповідно до положення про наш департамент, ми все зробимо для того, щоб ці ситуації були виправлені.
Дякую вам. Давайте перейдемо до все ж таки законних і незаконних мафів. Як виглядають мафи, які законні? Чи є якийсь певний єдиний зразок, можливо, того мафу, щоб люди, які ходять вулицями нашого міста, могли одразу ж впізнати, що це маф законний, а це маф незаконний? Що повинно бути на цьому мафі, щоб він якось відрізнявся, щоб люди одразу фільтрували, як то кажуть, і могли скаржитися, наприклад?
Ну, пане Романе, за чергою.
Пане Романе.
<clears throat> Зразка якогось такого не може бути, да? Тобто, бо може багато хто зрозуміти, зразок це якогось кольору, чи металевий, чи не металевий.
Наприклад, так.
Не може бути зразка. Головне – це документація. От якщо вся документація, яка є в наявності в суб'єкта підприємницької діяльності, відповідно до чинного законодавства, є в наявності, і краще, щоб це було на видному місці розміщено, для того, щоб фактично будь-який громадянин міг це побачити, оце тільки може бути законно чи незаконно стоїть. По якихось там параметрах кольору, там, наявності, металевий, чи там пластиковий, чи там ще якийсь, не може бути.
От і все.
Будь-який громадянин нашого міста може вимагати з продавця або власника того, хто знаходиться всередині МАФу, наприклад, документи щодо його законності. Чи хто це може вимагати?
Ну, на превеликий жаль,
Тому що у нас відбувається так: злочини кояться навколо нас, а ми про це здогадуємося, перевірити не можемо, повідомити про це в правоохоронні або в податкові органи, або будь-куди ми також не можемо, тому що але все бачимо і все знаємо.
на превеликий жаль, у нас в державі якось так повелось, що якщо людина чимось цікавиться і запитує, наприклад, того ж продавця, то, як правило, він, ну, в кращому випадку наткнеться на якусь грубість просто, чи відмову таку. Звичайно, в цивілізованих країнах все інакше. Ми маємо прагнути до цивілізованих країн. А що стосується правил благоустрою, які зобов'язують усіх власників мафів вішати копію свого дозволу на фронтальну частину своєї ятки, так це вони зобов'язані це робити. Інша справа, чи роблять вони це. Ну,
Якщо кожен громадянин окремо не може це контролювати, хто це повинен контролювати, з кого, власне, питати за це?
звичайно, це представники правоохоронних органів, інспектори з благоустрою, також громадські інспектори з благоустрою, до речі, сім'я яких при департаменті все більше розширюється. От у нас зараз активно долучаються представники органів самоорганізації населення. Першими, до речі, в цьому були представники громадської ради при КМДА, от, і пан Роман, до речі, представник.
Ну, ось коли ви інспектуєте район і бачите, що там купа сотні незаконно встановлених мафів в цьому районі, з кого, умовно кажучи, ви знімаєте голову?
Ну,
З відповідного управління районного вашого?
вони нам не підпорядковуються.
Хтось за це постраждав? Хтось з чиновників, я маю на увазі.
Районні відділи контролю за благоустроєм не підпорядковуються департаменту. Це міф щодо підпорядкування, треба розвіяти раз і назавжди. Вони працюють, вони підпорядковуються своєму голові, голові райдержадміністрації. І інша справа, що ми виступали за створення муніципальної інспекції з благоустрою для того, щоб забрати районні відділи контролю за благоустроєм під своє підпорядкування і, відповідно, вже чітко утворити сектори для кожного інспектора, вони були б набагато менше, ніж зараз. І, відповідно, був би більш детальний контроль за кожною територією інспектором з благоустрою. А тепер виходить так, що у нас 55 інспекторів на все місто.
Зрозуміло, але принаймні радує те, що 6 тисяч мафів, так ви пообіцяли цього року до кінця року знищити.
До кінця року.
Це приємна інформація для усіх нас і для киян. Дякую вам, дорогі гості, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що у центрі уваги сьогодні були Владислав Шелоков, речник департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища, та Роман Хорольський, голова комітету з питань запобігання та протидії корупції, проведення антикорупційної експертизи громадської ради при Київській міській державній адміністрації. У будь-якому випадку не залишайтеся байдужими до проблем власного міста, адже активність громадян у процесі благоустрою надзвичайно важлива. Будьте з нами завжди у центрі уваги, долатимемо проблеми разом. Наш телекомунікаційний партнер компанія «Дата Груп», оператор рішень. Дякую, що дивилися, і до зустрічі завтра.